Є якась така зверхність, знаєш, від одеситів, які ще кажуть там в п'ятому коліні. А самі ви звідки?
Ми з Одеси обидва, і Стас, і я, так, ми народилися, ого, чесно, ну, прям давно.
Ви одесити. У якому коліні?
Пра... Моя прабабуся точно приїхала в Одесу, вона з Хмельницької області, а з татового, ну, з татового боку там прям одесити-одесити. І у Стаса теж, ну, прадідусь точно був вже тут. Тому, ну, достатньо поколінь.
Ну, ми ж бачимо абсолютно різних.
Мені, чесно, мені ця фраза ніколи не подобалась, це шовінізм, це неправильно, це фактично те ж саме для мене, що і расизм, і всі інші оці речі, які, в принципі, до-, повинні каратися законом, чесно. Хоча б адміністративна відповідальність за таку поведінку має бути, тому що, ну, це неприйнятно в цивілізованому суспільстві, а тим паче, вибачте, коли людина могла... Ну, до нас приїжджали люди на машині, яку вони знайшли на а, обочині, вона була вся постріляна, вони витягали звідти інших лю-, тіла інших людей і брали цю машину, щоб якось своїми дітьми добратися сюди. І після цього почути понаїхавши, ну, чесно, я би на місці цих людей не, не була така спокійна, як вони. Я би і в морду дать могла, якщо б мені таке сказала після того, що вони переживали. Бо у нас є і серед волонтерів а, л-, дівчата, які а, ще в дитинстві в чотирнадцятому році пережили цей ад, які тіла дітьми побачили, і частини тіл окремо, і вибиралися зі своїх місць е, проживання через каналізацію. Ну, я прекрасно розумію, що вони пережили, а ці люди, походу, не розуміють. Вони ні жодного разу не спитали а, у таких людей, як ви?
Тому що такі е, одесити підставляють інших одеситів, розумієш?
Да, да, да.
От через один такий випадок може скластися думка про всю Одесу.
Ну, тому і довелося на школі написати от саме цей слоган «Ви гості», ну, тобто е, гостинна хата, тому і гостинна наша сусідня волонтерська організація, тому що це ставлення, щоб люди бачили, що є люди, які нормально до них відносяться, є місцеві, які їх люблять, чекають і готові про них потурбуватися. А і не всі такі, як оці, хто дозволяють собі казати такі речі.